Дмитро, привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Патріот». Сьогодні гра закінчилася з нічийним результатом, не було не забито ні одного голу, але було багато напруженої боротьби, були моменти. Скажи, будь ласка, що саме не вистачало для голу і, на твою думку, хто мав сьогодні перемагати?
На мою думку, ми сьогодні, можливо, виглядали навіть краще, ніж команда суперника. Не часто таке буває, але сьогодні ми були справді дуже, дуже гарно виглядали на футбольному полі. Але не вистачає нам, як завжди, креативності попереду, не вистачає останньої передачі, останнього удару, цього останнього останнього не вистачає. Як завжди, ми позаду граємо гарно, а попереду не завжди отримується у нас щось зв'язати.
На рахунок лева матчу сьогодні, скажи, будь ласка, пару слів. Можливо, розглянемо твою кандидатуру.
Та, можливо, вже, мабуть, пора й мою розглянути. Я вважаю, сьогодні всі хлопці були молодці, всі грали добре, але трошечки не вистачає нам креативу і знайти поки ми його не можемо.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі виступів у чемпіонаті.
Дякую. Дякую, дякую.